Сьогодні ми поговоримо з вами про системи двох лінійних рівнянь з двома невідомими і розглянемо ще один спосіб розв'язування таких систем, який називається спосіб додавання. Давайте трішки згадаємо, що таке система. І так, нехай маємо систему. Система – це сукупність двох рівнянь, розв'язком яких є спільна, в даному випадку, пара чисел. Тобто нам необхідно для того, щоб розв'язати систему, знайти таку пару чисел, яка задовольняє і першому, і другому рівнянню. Ми на попередніх заняттях розглянули вже два способи: графічний спосіб розв'язування і спосіб підстановки. Сьогодні давайте розглянемо ще один спосіб. Ситуацію, коли ми можемо розв'язувати одну й ту ж саму систему усіми трьома способами, ми розглянемо на наступному занятті. Це заняття буде присвячено вибору оптимальних методів, яким варто доцільно розв'язувати ту чи іншу систему. А сьогодні будемо говорити про спосіб додавання. І так, в чому полягає спосіб додавання? Справа в тому, що якщо ми додамо два рівняння одне до одного, таким чином, щоб ліва частина рівняння додалась до, прав... до лівої частини другого рівняння, а праві частини також між собою додати, то ми отримуємо рівносильне рівняння, яке фактично є корені, розв'язки якого співпадають з розв'язками даної системи. Тобто ми маємо право додавати два рівняння між собою. Але право то ми маємо, але коли це доцільно робити? Доцільно це робити, коли при додаванні одна із змінних зникає. От подивіться, будь ласка, уважно. Дану систему рівнянь можна, звісно, розв'язувати, наприклад, способом підстановки. Необхідно з першого рівняння виразити змінну y через x, тобто записати y дорівнює п'ять відняти два ікс, і потім в друге рівняння замість y підставити ось цей вираз. Але ми цього робити сьогодні не будемо. Ми вже вивчаємо новий метод, і він, до речі, для даної системи більш зручний і більш доречний. Ми можемо виконати додавання двох рівнянь. Головне прослідкувати, щоб при цьому одна із змінних зникла. От давайте подивимося. Якщо ми додамо ліві частини, які стоять ліворуч, два ікс додати чотири ікс, утвориться шість ікс. А плюс y і мінус y знищуються. І ми отримаємо ось таке. Ну, давайте я спочатку запишу. В подальшому можна буде цей запис не писати, а одразу Писати результат. Тобто дивимося, y і мінус y як протилежні закреслюємо. два ікс додати чотири ікс подібні, це є шість ікс. П'ятірка додати сім, маємо дванадцять. Тепер це рівняння легко розв'язується діленням обох частин на шість. І ми маємо х дорівнює двійка. От ми знайшли одну змінну. Тепер нам необхідно знайти змінну y. Для цього знайдене число підставляємо в будь-яке з рівнянь системи. Головне, щоб там було записано дві змінних x і y. Ну, давайте двієчку підставимо нехай в перше рівняння. Що ми маємо? Замість змінної x. Тобто, от сюди зараз підставляємо. Отут значок помножити. Значить, маємо два помножити на оцю двійку, додати y дорівнює п'ять. Звідсіля легко знайти y. Y дорівнює п'ять відняти це чотири у нас. п'ять відняти чотири, тобто y дорівнює один. Таким чином ми зараз розв'язали систему і отримали відповідь. В круглих дужечках напишемо два і один. Тобто е, система розв'язана вже іншим способом, способом додавання. Давайте ще розглянемо декілька прикладів. І теж будемо намагатися розв'язувати системи способом додавання. Ну, ось я маю таку систему. Дивимося. Вп'ять же, цю систему можна розв'язати різними способами, але зараз будемо говорити саме про спосіб додавання. Якщо зараз виконати додавання лівої частини першого рівняння до лівої частини е, другого рівняння, і також е, вирази, які стоять праворуч, додати між собою, то у нас нічого гарного не вийде. Справа в тому, що при такому додаванні не зникне незмінна х, незмінна y. Що ж треба прослідкувати? Для того, щоб змінна, наприклад, y зникла, повинні коефіцієнти біля, біля змінної y по модулю бути однакові, але різні за знаком. Тобто або тут має стояти мінус, тоді два y і мінус два y знищаться, або тут. Ну що, ми маємо право, це також властивість рівнянь, домножити ліву і праву частину будь-якого рівняння на будь-яке відмінне від нуля число. Ну, давайте нехай перше рівняння домножимо на мінус один. Чому на мінус один? Тоді в нас отут з'явиться мінус, і при додаванні змінна y знищиться. Перепишемо, що ми отримали після множення на мінус одиницю. Мінус два ігрек додати сім ікс дорівнює мінус дванадцять. два ігрек відняти два ікс дорівнює мінус тринадцять. А тепер бачимо, якщо зараз скласти два рівняння між собою, то мінус два ігрек і два ігрек знищиться. І ми отримаємо рівняння, з якого зможемо знайти змінну х. І так, додаємо. Отут я вже не буду переписувати частини, які стоять ліворуч, а одразу виконаю додавання. Це можна робити, а навіщо зайві записи? І так, мінус два ігрек і два ігрек знищуються. сім ікс відняти два ікс буде п'ять ікс. Мінус дванадцять додати мінус тринадцять буде мінус двадцять п'ять. Залишилось поділити на п'ятірочку і отримали х дорівнює мінус п'ять. От знайшли значення змінної х. Для того, щоб знайти значення змінної y, підставляємо цю п'ятірочку в одне з рівнянь. Ну, нехай це буде... Давайте от сюди підставимо. Що ми будемо мати? два ігрек відняти два помножити, ну давайте я запишу, помножити на мінус п'ять дорівнює мінус тринадцять. Тепер два ігрек, тут отримаємо додати десять дорівнює мінус тринадцять. Звідсіля два ігрек дорівнює, переносимо десяточку, отримуємо мінус двадцять три. І звідсіля y дорівнює мінус, тут необхідно поділити ліву і праву частину на двійку, ми отримуємо мінус одинадцять цілих п'ять десятих. Тобто ось такий дробовий результат, ось таке дробове число. Тобто відповідь, яку ми отримали, має бути записана як мінус п'ять і мінус одинадцять цілих п'ять десятих. Щось мені не подобається ця відповідь. У мене сумніви з'явилися, а чи не зробив я тут технічну помилку? А може взагалі щось неправильно? Як впевнитися? Впевнитися насправді дуже просто. За означенням розв'язку системи, оця пара чисел має задовольняти першому і другому зрівнянь. Тобто для того, щоб впевнитися, що відповідь правильна, ми маємо замість х зараз підставити мінус п'ятірку, замість y мінус одинадцять цілих п'ять десятих і впевнитися, що ми отримаємо правильне рівняння, правильну рівність. Ну, давайте спробуємо. І так, мінус одинадцять цілих п'ять десятих множимо на двійку. Маємо мінус двадцять три. Так?
Мінус п'ять множимо на мінус тридцять п'ять. Маємо плюс тридцять п'ять. Мінус двадцять три плюс тридцять п'ять – дванадцять. Все? Ні. Необхідно перевірити ще в друге рівняння. Підставляємо мінус одинадцять цілих п'ять десятих помножити на два ігрек мінус двадцять три. Мінус два помножити на мінус п'ять, це буде плюс десять. Мінус двадцять три плюс десять, мінус тринадцять. Все. Питань немає. Ми перевірили підстановкою в систему. Дана відповідь є правильною. Переходимо ще е, до однієї системи, яку також спробуємо розв'язувати способом додавання. Вп'ять же, перш ніж почати додавати два рівняння, треба впевнитися, що при додаванні одна з змінних зникне. Причому немає значення яка. Можна, щоб зникла змінна х або змінна y. В даному випадку, якщо ми додамо частину, яка стоїть ліворуч в першому рівнянні, до частини, яка стоїть ліворуч в другому рівнянні, і змінна х, ні змінна y не зникне. Тому необхідно провести підготовчу роботу. А що саме? Е, нам або отут треба отримати, наприклад, мінус чотири. Тоді при додаванні у нас знищаться ікси. Або десь отут треба мати одинакові коефіцієнти по модулю, різні за знаком. Ну, здається, легше буде ось тут зробити. Тобто, давайте домножимо перше рівняння на мінус двійку. Тоді маємо мінус чотири ікс, не забуваємо скрізь домножаємо на мінус двійку, мінус десять ігрек дорівнює мінус двадцять вісім. Друге рівняння переписуємо поки що. Тепер бачимо, якщо ми додамо частини, які стоять ліворуч в першого і другого рівняння, то ми, е, змінна х зникне. Я вже не буду переписувати, одразу давайте напишемо, що залишиться з y. Мінус десять ігрек. Додати мінус три ігрек можна зразу, одразу писати мінус три ігрек дорівнює мінус двадцять вісім, додати двійку, ну, тут ми запишемо. Мінус десять ігрек мінус три ігрек це мінус тринадцять ігрек дорівнює мінус двадцять шість. Ділимо ліву і праву частину на мінус тринадцять, отримуємо y дорівнює двійка.
Знайшли змінну y. До речі, звертаю увагу, в залежності від способу, як ми розв'язували, інколи першою знаходимо змінну y, інколи першою знаходимо змінну x. Але до відповіді завжди першим потрібно писати значення змінної x. Ну, давайте цю двічку підставимо в одне з рівнянь, ну, наприклад, сюди. І подивимося, що ми отримаємо. чотири ікс відняти три помножити на два дорівнює двійці. чотири ікс відняти шість дорівнює два. чотири ікс дорівнює вісім. Х дорівнює два. Тобто значення змінної х також двійка. В даному випадку відповідь на першому місці двійка і на другому також двійка. два, два. От ми розглянули спосіб підстановки, коли, е, от, спосіб додавання, прошу пробачення, коли е, одразу додавати не можна, а спочатку треба е, привести рівняння до потрібного вигляду, щоб при додаванні ми отримали необхідний результат. Зараз розглянемо ще трохи складнішу систему, е, де треба буде е, ну, гарно подумати спочатку, ніж щось робити. В математиці завжди потрібно спочатку подумати, потім робити. І так дивимося. Якщо ми зараз будемо додавати е, перше рівняння до другого, то незмінна х, незмінна y не знищиться. Домноження будь-якого одного з рівнянь на будь-яке число нам теж не дасть бажаного результату, якщо це число ціле. Звісно, ніхто нам не заборонив домножити ліву і праву частину на дробове число. Але навіщо? Дроби все-таки це не дуже зручні речі. Давайте зробимо так. Ми маємо право домножити і перше, і друге рівняння на будь-яке число. І отут, отут, давайте подивимося. Якщо ми хочемо, щоб при додаванні знищилася змінна y, то отут і отут мають бути числа одинакові по модулю і різні по знаку. Отже, давайте спробуємо зробити коефіцієнт біля y в першому рівнянні плюс шість, а в другому мінус шість. Як один з варіантів. Тоді перше рівняння необхідно домножити на двійку, друге на трійку. Перепишемо, що ми отримаємо. десять ікс додати шість ігрек дорівнює тридцять вісім.
дванадцять ікс відняти шість ігрек дорівнює шість. О, а тепер що ми бачимо? У нас біля y в першому і другому рівнянні стоять коефіцієнти одинакові по величині, або інколи говорять по модулю, але різні за знаком. При додаванні рівнянь між собою змінна y в лівій частині знищиться. Додаємо. З іксами ми одразу запишемо, будемо мати двадцять два ікс. Y вже можна не писати, вони знищуються. І тут буде сорок чотири. Ділимо обидві частини на двадцять два, х дорівнює двійки. Підставляємо двійку в будь-яке з рівнянь, нехай вперше. Маємо, я одразу буду обчислювати десять, додати три ігрек дорівнює дев'ятнадцять. три ігрек дорівнює дев'ятнадцять відняти десять. три ігрек дорівнює дев'ять, ділимо на трійку, y дорівнює три. Таким чином, відповідь, ще раз наголошую, можна записувати х дорівнює два, y дорівнює три, а можна записати її в круглих дужках на першому місці значення змінної х, на другому значення змінної y. Сьогодні ми розглянули метод розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними, який називається спосіб додавання. Цей спосіб дуже гарний і дуже часто він допомагає розв'язати багато різних систем рівнянь. На наступному занятті ми з вами подивимося, яким способом доречніше яку систему розв'язувати. Справа в тому, що насправді будь-яку систему можна розв'язувати будь-яким способом. Але краще все-таки обирати легший шлях. Тому е, до наступної зустрічі чекайте нас на каналі learnayzer. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре!